Скажи мені, будь ласка, чи є якісь лікарі, яких ти боїшся зараз або боялася в дитинстві?
Ой, дай подумати, дай подумати. Ні.
О. А я, скажімо так, напружусь, коли треба йти до стоматолога. Ну, ще з дитинства, розумієш, цей страх, біль, ненависть.
Костя, твої онуки тобі просто не повірять. Адже вже зараз технології у цій сфері сягають космічного рівня.
Ну, я розумію, але все одно десь глибоко.
Ну, подивімося наш наступний сюжет. Він саме про новації у лікуванні зубів. Можливо, тоді, Костя, твій страх і відступить.
А ну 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 ну.
Лікування зубів під мікроскопом, VR-окуляри або комп'ютерна томографія під час візиту до стоматолога. Чи справді модні технології покращують результат? Ранок вдома вивчив інновації в стоматології. Хто з нас не боїться лікувати зуби ще з дитинства, але із сучасними методами знеболювання все не так страшно. Втім, є питання щодо безпеки. Нещодавно п'ятирічний хлопчик у Львові впав у кому після наркозу. Насправді, маску для анестезії варто застосовувати лише за показаннями, кажуть досвідчені лікарі. Хоча все індивідуально, проте комусь допомагає заспокоєння навіть без медикаментів. За кордоном для цього починають застосовувати VR-окуляри. Ефективність вже підтвердили міжнародні дослідження. Технологія і справді знижує рівень занепокоєння, в результаті чого біль сприймається не так гостро.
Це поміщає вас у іншу реальність в стоматологічному кріслі. Вперед.
Частіше лікарі самі вважають за потрібне одягати окуляри. За даними МРТ чи КТ, створюють 3D-модель потрібної області організму та транслюють її як доповнену реальність. Це допомагає орієнтуватись при втручаннях. Ще один важливий помічник дантистів – стоматологічний мікроскоп.
Навіщо нам потрібен мікроскоп для лікування кореневих каналів? Я вам спробую пояснити на нестоматологічному прикладі. Якщо я дивлюся на пальці своєї руки і можу робити зум до масштабу, коли видно навіть волосяний фолікул, я можу зробити операцію на цьому єдиному фолікулі.
Таким чином можна виявити непомітні неозброєному оку тріщини та рани. Лікування коренів зуба стає точнішим, адже ці корені мають товщину всього міліметр, і зазвичай лікарі працюють навпомацки. Техніка дозволяє краще орієнтуватись. Найсучасніші цифрові мікроскопи передають тривимірну картинку одночасно на кілька екранів, а медики та пацієнт у спеціальних окулярах бачать об'ємне зображення, як у 3D-кінотеатрі.
Новації змінюють і естетичну стоматологію. Сканери поступово витісняють старі добрі зліпки. Стоматолог за кілька хвилин робить їх приладом, і цифрова копія щелепи на екрані. Можна навіть заздалегідь побачити, якою стане посмішка після лікування. А новий 3D-сканер обличчя з шістьма камерами та штучним інтелектом покаже, чи підходять оновлені зуби до кольору шкіри та очей. Втім, у цих технологій є й мінус. Вони роблять саме лікування дорожчим, але результати того варті, бо лікувати зуби нині не страшно, а цікаво.